Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді новий товар магазину Batiskaf. Це гідрокостюм від компанії Scubapro. Називається він Oneflex товщиною три міліметри. Раніше в нас були гідрокостюми Oneflex тільки п'ять міліметрів, зараз же з'явилися гідрокостюми Scubapro Oneflex товщиною три міліметри. Дуже добрий якісний гідрокостюм товщиною основною три міліметри, але на руках і під руками все ж таки два міліметри. Хоч пишуть, що повна трієчка, рукава трошечки тонші. Ноги ні, ноги такі ж самі повністю три міліметри. Тобто тіло, ноги три міліметри, рукава два міліметри. Так, гарний гідрокостюм, повністю покритий нейлоном як зсередини, так і ззовні. Має підсилювачі такі для гарного утримання бі сі ді, щоб отут у вас плечі не протиралися. Молнія позаду. Бачите, молнія трошки йде наскос. Тут, конечно же, є така наліпочка, щоб молнія не розстібалася. Молнія наскос іде для того, щоб було комфортніше вдягати гідрокостюм. Всередині, як я і казав, нейлон. Задня молнія, от такий він всередині. Тут всі дані про гідрокостюм. Молнія, наліпочка. Так, також ззаду, ось на цьому місці, найм'якшому, він підсилений, щоб гідрокостюм не протирався та ви могли його довго використовувати. Гідрокостюм зроблений з м'якенького неопрену, в принципі, він дуже комфортний. Розміри стандартні і найголовніше, що він вже є у магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. У нас є цей костюм та ще й багато-багато всяких, всіляких інших гідрокостюмів. А на цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні, слава героям! До побачення!